Ласкаво просимо до американського штату Нью-Джерсі, відомого у усьому світі завдяки мафіозі Тоні Сопрано, казино, платним трасам, хімічним заводам і тепер кленовому сиропу. Якщо програма, яку науковці реалізовують на півдні штату, матиме успіх, то солодка приправа для млинців може стати характерною продукцією і Нью-Джерсі. Сироп тут намагаються робити із соку червоних кленів. У ньому цукру вдвічі менше, ніж у тому, що добувають у Вермонті, відомому кленовим сиропом. Стоктонський університет отримав на цей проєкт грант $1 мільйон.
Of course, maple syrup. And South Jersey, it's even a harder sell.
Звісно, кленовий сироп на півдні Нью-Джерсі продавати складно.
So in North Jersey, they actually have sugar maples, which makes production.
На півночі штату ростуть цукрові клени, що робить виробництво реальнішим.
Для порівняння, у соку цукрового клена міститься близько 2% цукру, а в соку червоного клена близько 1%. Тобто для виготовлення літра сиропу з першого клена треба коло 40 літрів соку. А якщо це червоні клени, то на літр сиропу піде майже 60 літрів соку. Ще одна перешкода – клімат півдня Нью-Джерсі. Він переважно тепліший, ніж у Новій Англії. Це впливає на те, коли та як тече сік. У Стоктоні сезон зазвичай відкривають у другому тижні січня. У деревах просвердлюють крихітні отвори та вставляють металеві крани. Система шлангів з вакуумним приводом допомагає перекачувати сік у відра вдвічі швидше, ніж природним способом. Сік, що виходить прямо з дерева, на смак як вода. Тільки коли його готують у дров'яній печі, уміст цукру різко зростає, а колір стає коричневим.
We get a darker syrup down here in South Jersey, and I think it has a more maple flavor to it.
Тут, на півдні Нью-Джерсі, ми отримуємо темніший сироп. Думаю, що в ньому більше кленового смаку.
We also boil it over a wood stove, so I think you get a little bit of that wood fire taste into it as well.
А ще ми варимо його на дерев'яній печі, тому він пахне димом.
Університет також створює із сиропу нові заправки для салатів і соуси барбекю.